З шістьма бійцями попрощались у Кропивницькому. Вшановували їх пам'ять на Далекосхідному кладовищі. сорокавосьмирічний Дмитро Авдієв служив у стрілецькому взводі. Загинув одинадцятого травня біля села Озерянівка Бахмутського району, розповів побратим бійця Ігор Козуб.
Він з самих перших днів в Добробаті, Українській добровольчій армії. Дмитро був глибоко віруючою людиною, він був глибоко моральним чоловіком, він був зірцем, був нагороджений Золотим хрестом, це вища сержантська нагорода.
Євгеній Говорунець народився в селі Підгайці неподалік Кропивницького. Попрощатись зі своїм колишнім учнем приїхала Людмила Піхуля. Каже, на фронті він був водієм-радіотелефоністом стрілецького відділення. Загинув у двадцять сім років.
Будівельний у нас профіль був десь, він з якомусь з них був, після дев'ятого пішов. Він навесні пішов в армію. А цього року загинув одинадцятого він травня в Бахмутський напрямок.
сорокасемирічний старший оператор відділення протитанкових керованих ракет Володимир Чорний загинув дев'ятого травня на Луганщині. Мав невійськову професію, розповів друг бійця Олег Баклажов.
Він був графіком, він працював і як художник, і як художник-декоратор в кіновиробництві. І одна з його найвідоміших, мабуть, робіт – це фільм «Памфір», в якому він був художником-декоратором в фільмі «Брама».
Володимир Літвиненко пішов на фронт добровольцем у травні минулого року. До війни працював будівельником, розповів його друг Андрій Садовський.
Він говорив за те, що я там, за те, щоб жінка, дитина і щоб ми жили в мирній Україні. Я за це все буду захищати нашу домівку.
Бійцеві було сорок дев'ять років. На війні був старшим бойовим медиком стрілецької роти. Загинув п'ятнадцятого травня поблизу Херсона. Дмитро Олійник пішов на фронт добровольцем торік у грудні. До того працював на заводі електриком. тридцятидев'ятирічний заступник командира бойової машини, навідник оператора загинув одинадцятого травня біля селища Майорськ Донецької області. Цю інформацію Суспільному надав керівник прес-служби міськради Сергій Якунін.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Олександру Солянику було сорок дев'ять років. На фронті був стрільцем-санітаром механізованого відділення. Загинув десятого травня в Донецькій області, розповів товариш військового Сергій Донцов.
Останнім часом Олександр працював до війни, до війни на заводі водієм. З початком повномасштабної війни він добровольцем пішов у лави Збройних сил України.
Поховали військових на Алеї Слави. Анна Добрань, Василь Левицький, Роман Сташенко. Суспільне новини Кропивницький.